Дхаммапада, третій розділ, розділ про розум. Тремтливий, невпевнений розум, який важко стерегти, важко утримувати, мудрець направляє, наче лучник, стрілу. Неначе риба, яку витягли з її водяної стихії та кинули на суходолі, тремтить цей розум, аби втекти з царства мари. Добре приборкати розум, ледь підвладний, швидкий, що тиняється, де забажається, бо стриманий розум приносить щастя. О мудреці, оберігайте розум, ледь видний, ледь вловимий, що тиняється, де забажається, бо захищений розум приносить щастя. Хто вгамує розум, що мешкає у печері, далекосяжний, самотній, безтілесний, ті будуть звільнені від кайданів мари. Чий розум нестійкий, хто не знає справжньої дхами, чий спокій хиткий, у того мудрість не стає доконаною. Чий розум не просякнутий бажаннями, чий задум не спантеличений, хто відкинув добро та зло, не сплячий, для того немає страху. Збагнувши, що це тіло наче глек, зміцнивши свій розум, наче браму, атакуйте мару зброєю мудрості. Слід захищати звойоване, бути безпристрасним. Невдовзі, гай-гай, це тіло валятиметься на землі, покинуте, непритомне, як непотрібна колода. Що не зробив би ворог ворогові, чи ненависник ненависникові, хибно спрямований розум здатен зробити йому ще гірше. Що не зробили б мати, батько чи якісь інші родичі, вірно спрямований розум здатен зробити ще краще.